Ой, весна, весна, та й весняночка, ой, рано, рано, та й весняночка.
Цей фрагмент з пісні, що у народі називали веснянкою чи гаївкою. Їх на Великдень співали у хороводах, аби скоріше настало тепло.
Ну, веснянки – це як заклик. Вони закликають весну, призивають на добрий урожай. Це, як, знаєте, боротьба з холодом і теплом.
Ще одна великодня традиція – розмальовувати яйця. Трикутники виводить пензлем Ірина. Дівчина каже, цей візерунок має назву «сорок клинців».
Акуратність головне. Ми взагалі живописці, але це дуже цікавий досвід для нас, бо ми звикли працювати від загального до частного, більш так живо писати, а тут треба набити руку.
Під час розписування яйця візерунком сорок клинців потрібно загадати бажання, розповідає авторка майстер-класу з писанкарства.
Коли ти малюєш саме яйце, ти собі в голові уявляєш якесь бажання, тобто до перемоги, чи щоб наші батьки, брати та сестри вернулися живими.
Такий геометричний орнамент характерний саме для Дніпропетровщини, каже авторка майстер-класу, так само як і червоний, жовтий та зелений кольори.
Це рослинні, тобто це можуть бути колоски, або ягідки, або маленькі квіточки, або можна малювати геометричні, тобто це кружечки, хрестики, можна малювати лінії, тобто можна навіть зробити павутинку.
Розписані яйця та паска – основні атрибути святкового кошику. Раніше господині пекли на Великдень два різновиди пасок – мучну та сирну, розповідає викладачка культурологічних дисциплін.
Сирна паска випікалася у формі пірамідки і символізувала гору Голгофу, на якій був розп'ятий Ісус Христос.
Окрім того, господині клали у святковий кошик м'ясні страви – домашні ковбаси або сало.
Обов'язково також в великодній кошик клали щось із молочного, тому що молоко – це перша основа. Кожна дитинка, коли народжується, першою її стравою є молоко мами.
Також до великоднього кошика клали хрін та сіль.
Як символ незламності, як символ сили, як символ мужності. Кожна родина намагалася на цілий рік забезпечити такими якостями свою сім'ю.
А от алкоголь святити у храмі не варто, розповідає священнослужитель Єфимій.
Підготовка, так само, як і до кожного великого свята, полягає із духовної сторони. Вона найголовніша. Це треба очистити свою душу, приступити до таїнства сповіді і причастя. Буває часто, що народ постить, а потім так дуже широко і з широкою душою розговляється, і потім шкодить самому собі. Тому церква закликає до розумного і доброго, стриманого такого святкування.
Через комендантську годину святкова служба у храмі на честь Богородиці розпочнеться о сьомій ранку. Триватиме до дванадцятої-тринадцятої години. Протягом усього часу прихожани зможуть освятити продуктовий кошик. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.